Шалом, це знов Славко. Кішка відмовилась позировать, відмовила Асі, так що ми її не побачимо. Ми закінчили на величайшій загадки Сіверськ, Бахмут. Чому саме тут Драпатий збирає угрупування? Ми маємо відповісти на цю загадку. Перше, ми продовжимо далі розказувати за нашого героїчного Крістофера Каволі. Він перед Сенатом Сполучених Штатів мамой поклявся, я скажу, своей итальянской мамой поклявся, що Ерефія до кінця 21-го року виробить, ви тільки не смійтесь, 1500 танків, 3000 боевых бронированных машин, 200 крылатых и баллистических ракет і по 250 тисяч стрільна на місяць, що дає 3 мільйони артилерійського стрільна. Мені це подобається. 3 мільйона – це от та цифра, пам'ятаєте, вони починали з 2,5, і так, ви бачите, до кінця війни плани їхні з року на рік не змінилися. Якщо вони це все планують виробляти, то значить вони не виробляють. Ви знаєте, який відсоток займає корейське стрільно в російських запасах, і особливо корейські ракети для РСЗО. Як робиться 1500 танків, я вам поясню. 1500 танків – це всі ремонти. Це все, що відновлюється і повторює, і повертається у війська. Да, на рік можна 1500 танків пошкоджених, відремонтованих, витягнутих з фронту можна в теорії обеспечить. Потужності ми по кампанії 24-го року, в принципі, це не означає, що 1500 танків буде витягнуто з баста, вироблено на заводі. Це означає, що просто через ремонтні підприємства пройде 1500 танків. Щодо 3000 бойових бронірованих машин, я сумніваюся, відверто сказати. А щодо 200 ракет, ви самі бачили, як змінилася динаміка дронів та ракет в нападах повітряних. Отже, і тепер щодо москвинів. Для чого все це робиться? Вони збирають 150 тисяч на рік. На цей рік вони збирають 150 тисяч міхрюток. Помітьте, що вже менше, це на рік, це на кампанію 25-го року. На очередні. Вони і правда розкажуть, що вони сформують 15 дивізій, ніхера вони не сформують. Вони буде чергове четверте чи п'яте формування наявних частин. Цих всіх міхрюток вольють в четверте, п'яте формуванням в ці биті, перебиті їхні соединения і частини. Для чого цих міхрюток собирають? Они должны наступить на Славянск і Краматорськ. Тому саме, власне, отут от наш Драпатий, у котрого за спиною висить Харків, він і планує своє угрупування зібрати. Ну, що можна сказати? В принципі, ну да, отут от лишилось єдине місце, куди ще можна наступити.
І вся ця кампанія займе весну і літо 25-го року. Ну, що можна сказати? Исчерпывающая битва за цей Донбасс крови попьет со всех сторон. Я скажу, лучше бы его не было. Лучше бы какой-нибудь промышленный атомный взрыв вызвал бы там цепную реакцию, которая бы продолжалась до сих пор. Я скажу, спокойнее бы жили два братских народа. Ну, що можна на всі ці плани сторін сказати? Який задум у противника, така й оборона в Драпатого, ви розумієте? А оцей от новий Ківін, як його, Каволі, оцей от Ківін, єврокомандуючий НАТО, мамой клянется перед Сенатом. Ну, що можна на все це сказати? Где они наберут ресурсов? Я уявляю, як це буде виглядати. Це якби люди не гинули, чесно сказати. Якби вони з усіх сил, розумієте, метою полководів, що наших, що російських, є перетворити трагедію на фарс, щоб вона нас остаточно втомила. Как Ася правильно сказав, почему они тут. Бачите, що вперше Ася помилилася в своєму цьому, а може й не помилилася. Так где же копалины находятся? Як Ася говорит, может, там какие-то копалины есть. Надо посмотреть, что там на щите геологическом, за какие копалины идет бой под лупой, что Каволи докладывает Сенату. Що они тут оспаривают? Виробництво Богдан уже давно перенесено з Краматорська. Власне, адміністрації вже бюджети освоїли. Ну, в принципі, це єдине місце, на куди вони ще можуть наступити, і, в принципі, нас має влаштовувати. Це все відлуння планів кінця 24-го року, за яке ми говорили. Ну, що я можу сказати? Якщо так буде, ну що, нічого нового наші полководи. Ну, зичимо успіхів Драпатому, я скажу, що все-таки якби ще хтось його розвантажив. Я за все спокійний, але хто ж розвантажить? Ну, да, в принципі, на стикі двох угрупувань, ну да. Ну, очевидність задумів, я скажу, да, зрозуміла противника, щоби там Драпатий тут друге направлення, на стикі двох направлень. Ну да, в принципі, планування у росіян. Мене тільки одно, розумієте, стрілочки можна нарисувати правильно і в будь-якому місці. Мене тільки непокоїть, чим ці всі стрілочки наповнять. Так, ось наша карта. Ось. Не забувайте, значить, вони підуть в этом безобразии.
На оці позиції. От. Вони підуть на ці позиції українські. Ось на цю ділянку готуються. Тут от збираються українці контрдіяти. Отут, от на цьому відтинку українці будують свої задуми, а на цих, власне, як буде чередність ударів, я не. А тут от вони планують свої. Ну, хай сунуться на цю оборону, побачимо. Єдине, що ви бачите, що реби, я показав оцей рейд їхньої бронегрупи, що все-таки, що і рішотки, і мангали, і реби дозволяють, уже захищають на відстані 6-7 кілометрів прорив бронетехніки, уже захищають від українських засобів, що 6-7 кілометрів бронетехніка може проїхати під захистом мангалів і ребів і лише потім бути спаленою, що в принципі можливості для прориву. Тут натякали, що глибина оборони має бути більше українських військ. Про це говорили Кротевич, зокрема, ось щось у мене впало, ну це потім підніму. За це говорив Кротевич, за збільшення глибини оборони. Власне, йдеться одне за насичення всієї цієї полоси оборони ресурсами і швидкістю реакції. Ну, поки що я скажу, що задуми кошка. Слухайте, краще вам не знати, куди вона дереться. А ми припиняємо цей сюжет, бо треба займатися твариною. Вона вже зовсім педагогічно запущена. Бай, лайкайте, підтримуйте, просимо вас підтримати наш пасхальний тиждень, тим більше, що Пейсах уже почався, і ми будемо дуже раді вашій вдячності. Бай.